І за цей тиждень ми ще наблизились до необхідних рішень. Була моя розмова з канцлером Німеччини. Також ми говоримо з десятками інших партнерів в Європі щодо Петріотів. Окремо хочу подякувати Британію і Франції. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів міраж для України та ракет для ППО. Британія допомагатиме нам з ППО надалі теж ракетами у виробництві. Дронів прихоплювачів, дякую за це. Є також нові рішення про внески у програму Pearl, Фінляндія та Іспанія. Це програма, щоб купувати американську зброю. Ті ж такі ракети для патріотів. Ми чітко працюємо над цим, чітко працюють і наші оборонні домовленості з європейцями. Ми готуємо нові проекти. Буде більше нашого спільного виробництва зброї, і щоб світ міг говорити з Росією з позиції сили. Ми самі в Україні маємо бути на сильних позиціях. Важливо завжди порівнювати, що росіянам наказували зробити і на яку дату, і що вони насправді змогли. Український спротив справді героїчний. Я дякую кожному, хто в бою на бойових постах, хто тренує, хто допомагає нашому захисту. Я дякую кожному, хто працює на оборону та заради нашої нашої держави.